Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаємо всіх на нашому каналі. З вами ваші господинки.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Ти що, знов плачеш?
Ти в баню.
Чого це я маю йти в баню? Я не проти піти в баню.
За які шиши підеш в баню? І баня не робить.
За твої.
За мої.
Ти вже пенсію получила?
Ще ні.
Ну от як получиш пенсію, заказуй баню.
Зразу баня, да?
Так, Ксюшка пакує наші вже ці картопляночки. Друзі, так як я вам і казала вчора, що в нас на завтра на ранок дуже-дуже велика передача. Ми тут нарахували, нам ще куча всього не вистачає. Не вистачає в нас картопляників, котлет. Бо ще позвонив наш воїн Вовчик Сватко. Теж буде їхати, він приїхав на 3 дня. І буде він їхати чи в неділю, чи в суботу, він нам ще подзвонить. Так що нам треба ще всього трошки подороблювати. Сьогодні знову достали фарш. І будемо дороблювати котлети, будемо дороблювати ще картопляники, певно. Коротше, робимо, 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 і знову буде зараз пусто. Якось так.
Да, і не за нами, і не перед нами.
Ну, але якось будемо робити, а що зробиш? Друзі, всім доброго ранку. Вітаємо вас на нашому каналі. Значить, сьогодні ми провели п'ятиминутку і вийшли до того підсумку, що нам треба ще багато чого подороблювати. Подороблювати ще картопляночки треба, бо в нас всього їх 10 лоточків є. Чи 8?
8.
8, а треба 10, а то й більше. Котлет треба дороблювати. Ну, коротше, треба всього дороблювати і щоб всім все хватило. Так що закачуємо рукава і вперед.
Що там лазиш?
А? Ковиряю.
Голубчики викладаєш?
Голубчики викладаю.
Лариска, я в шоці, понімаєш? Щось ми робимо, робимо і на місці. Того не хватає, того не хватає.
Це вже третій рік так, заміть.
Я в шоці.
Получається, ні хрена не робить.
Та то капець якийсь. Дивіться, друзі, наготовили відра на голубці. Вже фарш розморажуємо, бо треба срочно жарити котлети. Заглядаємо, у нас котлет мало. Ну а що? Слухай, кожен раз комусь щось передаємо, даємо.
Інна, це так здається.
Воно ж так кажеться, вроді би Рима вчора нам пише, каже, слава Богу, що у вас, каже, камери наповняються.
Так.
Зараз передачу передамо, <laughs> знов буде все пусто.
Ну і опять пусто. Вон же ж трошки, трошки там було.
Я в шоці. Ой.
А, бо і тут, і тут. І...
Попакували, во, друзі, вже млинці, картопляночки.
Що, йдемо ховати?
Зараз йдемо ховати, Ксюшка, зараз. Лариса бо викладає ще голубчики, зараз побачимо, скільки в нас тих голубців вийде. Ну, голубців нам хватить, бо вчора загрузили відра і сьогодні. Думаю, що голубців вже нам хватить. А оце треба дороблювати, бо його мало. Ну, млинців то хватить, картопляники треба дороблювати.
Ну, от зараз на 8 коробок підуть оці всі, а вовки вже не буде. Треба доробляти.
Вовки, ну. А зараз поставимо кастрюльку та ще доробимо тих картопляників. В общем, отако, друзі. Работаємо, работаємо, і щось воно нам все мало і мало. Так, друзі, у нас вийшло 13 відерок голубців. Ось. Дивіться. 13 відерочок. І в морозильній камері вчора було в нас скільки? 6? 6. В общем, отак от получилось у нас. Зараз будемо закривати і в морозильну камеру. Нехай захолоджується. Так, дівчатка вже роблять піцу, пиріжки, сосиску в тісті. Вже працюють. Я поставила пенсіонерам щось приготувати. Ось так. А що, Лариса, будуть виключати світло сьогодні?
Ну, повинні з 10 до часу.
Ага. Ну, але тих 2 дня не відключали, маємо надію, що не відключать.
Хто його знає, як той придурок, бляха, що він там понароблював, падло ти. Небо злітає.
Так, друзі, сьогодні будемо робити нашим пенсіонерам макарони по-флотськи. От же фарш жаримо. Лариса вже жарить пирожочки. В 10 годин нам відключать світло.
От, так що мусимо все до 10 вспіти попекти, пожарити. А там далі, я не знаю, що ми будемо робити.
А там далі, як вдасться, казала Настя. Ну а що ми маємо? Бекнути, бекнути.
Побачимо, що будемо робити.
З тим світлом, блін, тому Путіну хоч би раз такого подключали, щоб він в туалеті, падло, сидів з виключеним світлом. Скотина.
Тут вже побажала.
Да, щоб не міг туалетної бумаги знайти.
Да.
Падло, блін.
У нас перекус. Ми яблучками перекусуємо. Ось. Раді, радьошеньки, що світло нас не відключають. Так, поставили ми, дівчатка, варитися картопельку. Ось, покажу вам. Вариться картошечка на картопляники. Далі поставили воду на макарони. Зараз вже буде закипати. Фарш пожарили, цибульку з морковочкою пожарили. І будемо заправляти. І далі будемо ставити гречку на кров'янку. Замовили молочка, нам мають привезти молочко. Ось, і будемо робити кров'янку. Раз не відключають світла, будемо робити кров'янку, поки розморожується фарш. Поставили, хай розморожується фарш на котлети. Зараз побіжу, куплю хлібчика білого на котлети і будемо щось робити.
Ви знаєте, я рада, як пишуть зранку, що не буде світла. Ви би бачили.
Мотор включається.
Муравейник в кухні. Ледь ті дупи широкі розминаються в кухонному проході. І то так викручується і з подносами, і з кастрюльками, так викручують. Бігають, бігають, все пороблять, а тут пф, світло не відключають і всі. «А-а-а».
Слава Богу!
А робота зроблена вже і то багато.
Друзі, коротше так. Я вчора отримала від модератора, що я сильно велике відео значить, монтую. І тому мені сказано було, щоб я монтувала коротші відео. Так що продовження будемо дивитися вже в другій половині. Так, зараз перекручуємо картопельку нашу. Будемо робити картопляники. Ксюшка побігла зараз за цим, за хлібчиком. Замочимо хлібчик, будемо робити котлетки і макарончики ми вже зварили по-флотськи. Света тут чистить кишечки, приготовлює. Будемо робити з картопелькою, да, Света?
Да.
Ось. Світло нам, друзі, не відключають, слава Богу. Так, зараз вам похвастаюся, що нам зробили. Телевізора зробили. Хай хоч щось говорить, а то ми тут як турки. Ось, Мішка наш спить. Дивіться, лентюх той. Дивіться, вивалився як. Лайки в Тіктокові заробляє. Там переглядів більше, як в нас в Ютубі, понімаєте? Ти чого ржеш? Виставляй його в шорс.
Значить, ми паршиво работаємо, <laughs> блін.
Людоньки, поставте нам, будь ласочка, лайки, хто нас дивиться. Боже, хто то нам зробив зауваження, якась наша підписниця, що каже, дівчата так стараються, каже, так роблять, каже, тож поставте їм лайка. Дівчаточка, пожалуйста, поставте нам лайка. Ну невже ж ми у вас не Ну, невже ж ми не заслужили лайка?
Вам же ж не тяжко.
Ми так стараємося для вас, так ми стараємося.
Щось мені зажарко, я не знаю чого.
Зажарко? Бо ти работаєш в поті лица.
Угу.
То й зажарко.
Знову та сама робота.
Та не говори, слухай.
О, картопелька. Ну, тут уже буде небагато, але
Та так кажеться, Ксюш, дивися, не багато, але багато.
треба робити.
Ціла миска.
Ну, як треба, то треба, то що ж зробимо?
Ну, слухай, а що ж ти одному дасиш коробку підрозділу, а другому не дасиш?
Ну.
Ну то як? Треба, щоб всім було хватило. Ти ж чула сьогодні, як Борчику своєму позвонила, як він обрадувався, що буде передачка. Боже.
Ну, ну.
Каже, але чекають, да.
Хлопці чекають. Що там?
Каже, зробила мій день.
<laughs> Зробила твій день.
Каже, але класна новина. Каже, вообще, каже, класна новина.
<laughs>
Того бідного мужика плиту з усіх сторін.
О, Світик кишки чистить мої.
Да, я чищу кишки. А ти вже що, знімаєш?
Да.
Скрита камера?
Ні, то ж я ж. Лорік, ти посудку миєш?
Да.
Слухай, пішла в той магазин, стільки грошей потратила і нема що.
Зараз будемо по списку провіряти.
Зараз підемо з Інною ще в Аврору коробки.
Купила соди?
Соди купила, перцю купила, приправи купила, хліба купила.
Добре, все.
З коробками.
Тож, слухай, понабирала того всього і забулася. Мені те це я.
А, бо нам треба багато коробок.
Ну. О. Взяла бумаги, приправи, хліба, соди, перцю, крута взяла. Ну, і 500 гривень, як не було.
А що зараз? Все таке дороге.
А може й більше. Бо хліб окремо купляла. Там і на чеки я поклала.
Добре, добре.
Ой, у нас уже телевізор є, підсоєдинили.
Так, я вже показувала.
Да. Ну, вже хоч то радує, хоч чуть-чуть щось буде говорити, коли ми мовчимо.
То як турки.
<laughs> Телевізор є, він ніхто не включає, бо не робить.
Сидимо. А він тоді як вітер був, і він нам це є, збилися програми, а той хлопчик прийшов і настроїв нам.
Ну і добре, хороший хлопчик.
Хороший. Ми йому чебуречка дали.
Ну. <laughs>
І все. А він каже, я каже, їхав, я говорю, візьміть, попробуйте нашого чебурека. Він каже, ви що? Я з Нововолинська колись спеціально сюди приїжджав, щоб купити ваших чебуреків. <laughs> Каже, вони у вас такі вкусні, каже, капець.
Та й добре, що їм всім смакують.
Да, вгостили його, хай їсть.
Да.
Зробив хороше діло. Хоч новини якісь подивитися, а то навіть не знаємо, що в світі робиться.
Да. Да.
По 25, Лариса.
По 25, 100 гривень треба за 4. Да? Да.
Так, дівчатки, продовжуємо робити котлетки. Вже у нас хлібчик намок, відквасився. Ксюшка вже от це є, викручує. Зараз будемо місити фаршик і будемо виробляти котлети. Світік, що ти там з тими кишками вже справилась чи ні? Чи ще? Ще довго тобі, Світа?
Ну, зараз буду вивертати.
Ага. Трошки мороки з тими, дівчата, кішками, але вже ж мусимо зробити нормально, щоб, знаєте, воно було толково. Ось так.
Та ви що?
П'ємо, друзі, кавку і працюємо далі. Вже пенсіонери наші йдуть.
Помаленьку.
Так у мене саме після день народження
Угу.
Кормимо їх.
мені дали голубців. Було три порції.
Да? О.
О, і це є.
Я заплачу вам за Добре, ну я не
Добре, добре.
І працюємо далі.
бачила, що зробити.
Добре.
90 буде рівно.
О.
Ой, хорошо як.
І що з тими кишками робити? Що, відро?
Світик, візьми тако, посоли їх і якесь маленьке відьорочко, і хай воно стоїть.
Смачного. Помаленьку.
Тому що ми сьогодні за цілий день отого всього не переробимо.
Помаленьку на ступеньку, це дуже слизько, дуже.
Я взяла ті кишки, а вони геть засолені, вони з базару соленими продають.
Ну. Ото всіх ходить лякає тільки.
Ну що, робимо, скільки розмерзлося.
Смачного.
Світа, бери пий свій шоколад, бо він вже холодний.
До побачення, Люда.
Ксюшка, а цей фарш ти зашкрябувала?
Я вже шишрябувала.
Да?
Що замерзло. Ну вот, скільки буде.
Між прочим, оця кава має бути смачна. Оця.
Да. А в нас же ж картопляники є.
Які?
Оті, що ми перекрутили, які, каже.
Робити.
Ну да.
Боже, і кров'янка, і котлети, і картопляники.
Ну, кров'янку замісимо, хай собі печеться. Будемо зараз, я замішу котлети, будемо робити. І цього, і картоплю.
А ти фарш весь забрала, да, з цього?
Да, там два відьорка було.
Добрий день.
Ну, во скільки буде.
Все, добре, скільки буде, стільки буде. Все, а що ми зробимо?
Скільки буде, да.
Нічого не зробимо. Так.
Будеш мішати?
Нема різниці, бери ти мішай, я буду
Смачного вам.
Ну.
викидати, зараз я розноси поприношу. Світик, що ставити гречку?
Що?
Добрий день.
Добрий день.
Привіт.
О, Лариса буде ставити. Скільки ти будеш ставити кілограм? 5.
О, дякую. О,
Да, 5 баночок ставити, тому що у нас 5 літрів кишок. Фу, крові.
ходить. Він такий гречний, як на
Що треба це во? Зробіть на дві, на дві Половиною.
Я їй сьогодні сказала, кажу, мене салат буде нести.
Потім ще коли ще намішаємо.
Такий гречний.
Ну так ми вже молока 6 літрів купили.
То чесно кажу, ваша не цього, не виховані.
Ну
Ну то що?
Та я
що, не пам'ятає мене Галя?
Що воно до завтра, післязавтра
він.
З ума сойти.
субота. Ну,
Вона каже, якби побачила, то може
Дивись, не звали штатив.
А, може,
згадати.
що?
може.
Штатив не звали, бо знімає відео.
До побачення.
До побачення.
До побачення. Дякую.
То я всю цибулю викинула туди.
А я
Чи то забагато?
Тут з чесником цибулька.
Да.
вже
Що там хватить?
тиск маю. Ніколи не було тиску.
Я тобі забула сказати, що я тут мішала чесночком.
Ага, добре, добре. Давай її сюди. Що там, перчик, нічого страшного. Так, даю цю вівсянку трошки, да?
Конечно. Не трошки, а цілу пачку твою давала.
Ну, давай.
Вона тільки лякає ходить всіх.
То ж треба трошки юмору вам.
Вона тільки що спати хотіла, спала, понімаєш?
Ти знаєш, я
Вже ожила.
Кави попила, все, прийшла вже очі отакі во. Допінг прийняла.
Що вам не нравиться?
Нам все нравится.
Все нравиться.
Бачиш, бздять Валя.
її сьогодні треба виспатися.
Да, точно.
Добре. До завтра.
Тут хер виспишся.
А чого до завтра?
Ну, чого? Не знаю.
А ти звідки вже знаєш?
Всі знають, цілий поселок знає.
Боже мій, чуєш, як Алла Пугачова.
Да. Да, Алла Пугачова.
Публічна. Алла Пугачова публічна.
Да. Да. Не бери.
Господи Боже.
Все, дякую, гарного вам дня.
Давай, Валюша.
Гарного дня, Валечка.
Па-па.
Дякуємо за чесничок.
Хай там буде вам користь.
Ну, завтра зробимо, Света. Що ж треба картопляники робити?
Ай. Овочі.
Правильно. Молодець.
Дай мені листа, я возьму велику кастрюлю поставлю, бо гречку треба. Лариса, а що це є? 5 літрів я варю гречки.
Ну і варим 5 літрів.
А каже Свята, що забагато. Ми ж молока вже купили на всю кров'янку.
Да.
Що ми ще колись будемо її пекти, чи що?
А ну, ти що, спекти та й все.
Ну, спекти її не мочить. Ну, скільки, ну побудемо сьогодні до вечора, ну то але зробимо. Стань сюди.
Я чого кажу забагато, що будемо довго
Бо ти всю камеру зайняла.
Що будемо довго
Рижою головою своєю.
Я що, така широка?
сидіти.
Ні, в тебе голова рижа.
На що це ще, Інна?
На кров'янку.
Ще на кров'янку, да?
Звісно.
Окей.
На кров'янку ще буде мало, ще певно треба.
Ти що, будеш важити її, Ларіс?
Ні, о, повне відьорко кілограм.
Нести ложечку?
Да. П'ять кладу, да?
Да. Смалка і вариться, і все.
Мені це буде мало. Ще трошки візьму.